Привіт! З вами Mamamarket.ua. Пропонуємо вашій увазі вітрівку з нової весняно-осінньої колекції Lassie від Reima сезону 2022 року. Куртка представлена у двох кольорах – графіт та хакі із таким хижим принтом. Мембранна тканина має вітрозахисні та водоізоляційні властивості. В той же час пропускає через себе водяну пару, тобто дитина в ній не пітніє. Куртка має подовжений фасон, спереду вона коротша, позаду трошечки довша. Рукави регулюються за довжиною за допомогою липучки, це дуже зручно. Є ось така нашивка із лого бренду. Дивіться, як виконані шви, дуже акуратна робота, якісний пошив. Кнопки також із лого бренду. Блискавка має захист від прищемлення підборіддя, зручний глибокий капюшон, який знімається, відшивається. Дві бокові кишеньки на кнопках. Позаду є світловідбиваючий елемент. Підкладка виконана із сітки. Куртка не має взагалі утеплювача, тобто це такий легенький варіант. Всередині є лейба, на якій потрібно писати прізвище та ім'я володаря, і можна написати контактні телефони батьків у випадку, якщо загубили. Звертайтесь до нашого магазину, ми обов'язково підберемо правильний розмір, надішлемо реальні фото та заміри, а також без будь-яких питань обміняємо модель, розмір або зможете оформити повернення товару.